Дві з половиною години президент Володимир Зеленський відповідав на запитання журналістів. У залі зібралися кілька десятків представників ЗМІ не лише з України, а й з різних країн світу.
Я у час війни зрозумів цінність війни.
Головна теза зустрічі – це підтримка партнерів і постачання зброї. Зеленський розповів, якої допомоги ми можемо очікувати зовсім скоро. Зокрема, йдеться про постачання західних винищувачів еф шістнадцять. За словами гаранта, після зустрічі з прем'єр-міністрами Великої Британії та Польщі ми вже можемо розраховувати на тренувальні польоти на винищувачах.
Ми відкриваємо можливість навчання на еф шістнадцять. У нас є розмови, перемовини і реальна, ну, реальне відчуття, що ще, я не хочу говорити з якими, з трьома європейськими державами у нас буде можливість отримати ці навчання і літаки.
На запитання турецького журналіста про можливість сісти за стіл перемовин із президентом Ер Еф Володимир Зеленський відповів коротко.
Зараз ми не можемо. Це не та вже людина. Там нема з ким, розумієте, говорити.
Також президент розповів про свої плани зустрітися із китайським лідером Сі Цзіньпіном. Мета – поспілкуватися про підтримку України. Володимир Зеленський зауважив, що в Україні з Китаєм великий товарообіг. І питання не тільки у війні, а в тому, що обидві держави зацікавлені, щоб зберегти економічні відносини.
Наскільки мені відомо, Китай поважає територіальну цілісність, історично поважає територіальну цілісність, а значить повинен зробити все, щоб Російська Федерація вийшла з нашої території, бо в цьому і є повага суверенітету.
Відповів Зеленський на запитання про повернення Криму. За словами президента, ми готуємося морально і фізично до деокупації території вже найближчим часом.
Є військові кроки. Ми до них готуємось. Ми готові морально. Ми готуємось технічно. Зброєю, посиленням, формуванням бригад, формуванням бригад наступу різної категорії і різного характеру. Відправляємо людей на навчання, не тільки в Україні, ви знаєте, на майданчиках інших держав.
Поки що Зеленський не взявся прогнозувати, коли Україна стане членом НАТО. Але глава держави розповів, що про безпекові гарантії для України вже тривалий час говорять з країнами-членами Є С, Британією та США. Також вкотре нагадав про важливість отримання далекобійної зброї, адже це в першу чергу захист мирних українців.
Домовились з Британією. До речі, ми домовились. Інший вид, але далекобійна зброя. Але тим не менш, треба було багато нам всім працювати, тому що уявлення, що Україні потрібна далекобійна зброя, щоби бити по Росії.
І цей наратив розповсюджують різні інституції, вони не тільки в Росії.
За рік повномасштабного вторгнення Зеленський зміг назвати свій особистий найстрашніший день. За словами президента, це був момент звільнення Бучі, коли усі побачили справжні звірства росіян. На завершення гарант відкрив трохи особистого і розповів, що війна фактично забрала у нього можливість бачитися з найріднішими – дітьми та батьками, хоча родина й досі залишається в Україні.
Те, що я побачив момент, коли ми було дуже страшно. За те, що
Олена Ровенчук та Сергій Приходько для телеканалу «Київ».